Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дев'яносто тисяч десять особин за добу дев'ятсот п'ятдесят, танків одинадцять тисяч сто шістдесят дев'ять одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті шістдесят одна одиниця за добу три, артилерійських систем тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць за добу тридцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят сім тисяч п'ятсот чотири одиниці за добу двісті двадцять шість, крилатих ракет три тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча двісті сім одиниць за добу сімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят три одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!